Що робити, коли ти не можеш заснути, на думку експертів? Безсоння, коли ночі стають тестом і як відновити мрію. Нічне бдіння – це реальність, знайома багатьом. Я, як і багато хто, натрапив на ситуацію, коли годинник нескінченно розтягується, але мрія не приходить. І це не просто неприємне відчуття, це стан, який може серйозно вплинути на наше фізичне та психічне здоров'я, продуктивність та загальну якість життя. Нещодавно я почав звертати увагу на те, що нічні пробудження стали частішими, що змусило мене задуматися про причини та способи боротьби з цією проблемою. Що таке безсоння і чому це стає все більш поширеною проблемою в сучасному світі? Спочатку я думав, що це може бути пов'язано з перевтомкою або стресом на роботі, але після невеликого дослідження стало зрозуміло, що причини можуть бути набагато різноманітнішою. Експерти погоджуються, що нічне пробудження не завжди є ознакою серйозного розладу, але часто лише тимчасове явище, пов'язане із зовнішніми факторами або звичками. Чому ми прокидаємось посеред ночі? У статті, яка надихнула мене на написання цієї статті, експерти підкреслюють, що пробудження посеред ночі є природною частиною циклу сну. І це правда. Ми не спимо без суцільного блоку, наша мрія складається з декількох етапів, і між ними відбувається світлове пробудження. Зазвичай ми навіть не помічаємо цих коротких моментів неспання, але іноді вони стають помітнішими і не заважають нам знову заснути. Причини, чому ми можемо прокинутися посеред ночі, можуть бути дуже різними. Зовнішні фактори – шум, світло, температура в кімнаті, потреба відвідувати туалет. Внутрішні фактори – гормональні зміни, ліки, вживання алкоголю або кофеїну. Психологічні фактори – стрес, тривога, депресія. Медичні умови – апнея уві сні, синдром неспокійних ніг, хронічний біль. Я особисто помітив, що температура в кімнаті впливає на моє пробудження нічного. Влітку, коли спекотно, мені набагато складніше заснути, і я частіше прокидаюся посеред ночі. Тому я намагаюся провітрити приміщення перед сном і підтримувати комфортну температуру. Що робити, якщо ви не можете заснути? Коли ти прокидаєшся посеред ночі і розумієш, що ти не можеш заснути, важливо не панікувати і не ховатися під час часу. Як радять експерти, ви не повинні постійно дивитись на годинник, оскільки це лише збільшить тривогу і зробить засинання ще складнішим. Натомість спробуйте наступні стратегії. Визначте причину, подумайте, що може спричинити ваше пробудження. Може, ти занадто гарячий чи холодний. Може, вам потрібно піти в туалет.
Усуньте причину, якщо це можливо. Розслабтеся, спробуйте розслабляючі методи, такі як глибоке дихання, медитація або прогресивне розслаблення м'язів. Виділяйте з ліжка, якщо ви не можете заснути на 20-30 хвилин, вставайте з ліжка і подбайте про щось спокій, наприклад, прочитайте книгу чи слухайте музику. Не використовуйте електронні пристрої, оскільки світло з екранів може порушити виробництво мелатоніну, гормону сну. Створіть ритуал перед сном, розробіть рутину, яка допоможе вам розслабитися та підготуватися до сну. Наприклад, прийміть теплу ванну, випийте чашку трав'яного чаю або прочитайте книгу. Я виявив, що мені допомагали, слухаючи заспокійливі звуки природи, такі як шум дощу або співання птахів. Ці звуки допомагають мені розслабитися і відволіктися від тривожних думок. Інфунс стали хронічною проблемою. Якщо безсоння стало регулярною проблемою і заважає вашому повсякденному житті, важливо звернутися до лікаря. Можливо, вам доведеться пройти обстеження, щоб визначити причину безсоння та отримати відповідне лікування. Крім того, важливо звернути увагу на гігієну сну. Лягайте спати і прокидатися одночасно щодня навіть у вихідні. Створіть комфортну атмосферу сну, темна, тиха і прохолодна кімната. Уникайте вживання кофеїну та алкоголю перед сном. Регулярно займатися фізичними вправами, але не перед сном. Обмежте час, проведений перед екранами перед сном. Особистий досвід та поради. Тривалий час я ігнорував проблеми зі сном, вважаючи їх незначними. Але коли безсоння почала втручатися в мою роботу та загальне здоров'я, я зрозумів, що щось потрібно змінити. Я почав експериментувати з різними методами та стратегіями, і саме це допомогло мені. Щоденник сну. Я почав записувати час, коли я лягаю спати, коли прокидаюся, що їжу і п'ю перед сном, і як почуваюся. Це допомогло мені визначити закономірності та визначити фактори, які впливають на мою мрію. Регулярна ходьба на свіжому повітрі. Я почав ходити на свіжому повітрі щодня, що допомогло мені покращити настрій та знизити рівень стресу. Відмова від гаджетів перед сном. Я перестав використовувати телефон і ноутбук щонайменше за годину до сну, що значно покращило якість мого сну. Практика усвідомлення. Я почав практикувати медитацію та інші методи усвідомлення, які допомогли мені заспокоїти розум і відпочити перед сном. Висновок.
Безсоння – це поширена проблема, яка може серйозно вплинути на наше здоров'я та якість життя. На щастя, існують ефективні способи боротьби з цією проблемою. Важливо зрозуміти причини безсоння, розробити стратегію покращення сну та, якщо потрібно, звернутися до лікаря. Не ігноруйте проблеми зі сном, дбайте про свою мрію, і вам буде краще. Сон – це не розкіш, а необхідність. Інвестуйте у свою мрію, і ви побачите, як покращиться ваше життя. Пам'ятайте, здоровий сон є ключем до здоров'я та продуктивності. Я сподіваюся, що ця стаття допоможе вам зрозуміти проблему безсоння та знайти способи покращити свій сон. Не соромтеся експериментувати з різними методами та стратегіями, щоб знайти те, що підходить саме вам. Здоровий сон для вас!